Будьмо уважні. В той час Ісус наказав учням, щоб вони нікому не казали, що Він Христос. І з того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим, і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро взяв його на бік, став йому докоряти. Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою. Він же обернувся, сказав Петрові: геть від мене, сатано, ти мені спокуса, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.